На сьогоднішній день в місті Яготині сама важлива тема, яка обговорюється, це, звичайно, пункт тимчасового розміщення біженців. І я думаю, що це не випадково, тому що, як би там не було, пункт тимчасового розміщення біженців знаходиться в житловій зоні міста, пункт тимчасового розміщення біженців знаходиться біля житлового будинку, біля дошкільного закладу. І, будемо говорити, ряд політичних сил і наших громадських діячів ставлять вину саме міській раді теперішнє те, що цей пункт добудовується. Але я хочу повернутися до історії. До історії до 2003 року і, звичайно, тих подій, які стосувалися напередодні 2003 року. Ви пам'ятаєте, шановні яготинці, і хто не проживає в Яготині, теж хочу вас проінформувати, що дана територія – це була територія Яготинського медичного училища, де планувалося будівництво корпусів і, звичайно, гуртожитку. Але фінансові проблеми в державі не дозволили побудувати ці споруди, і довгий період ці споруди, будемо говорити, використовувалися як місце для збору мусору. У 2003 році було прийнято це рішення на підставі наказу Міністерства з питань надзвичайних ситуацій та справ захисту населення від наслідків Чорнобильської АЕС за погодженням з Фондом державного майна. Даний об'єкт було передано Державному комітету України в справах національності та релігії для розміщення пункту тимчасового перебування біженців у місті Яготині. З 2004 року вказаний об'єкт передався від Державного комітету України в справах національностей та релігії до Державної міграційної служби Міністерства внутрішніх справ України, Державного комітету в справах національностей та релігії. У той же час, з моменту схвалення 22 листопада 2010 року на саміті Україна-Європейський Союз плану дій щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України, будівництво пункту тимчасового розміщення біженців в місті Яготині стає частиною національного плану з виконання плану дій щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України. Розміщення пункту тимчасового розміщення біженців було ініційовано безпосередньо не Яготинською міською радою, а було вирішено на рівні нашої держави. І всі укази, які приймалися, були підписувалися президентом нашої держави. Як ми бачимо, що в 2014-2015 році робота активізувалася. На сьогоднішній день можна говорити багато чого і говорити про те, що ніхто нічого не робив і ніхто не прагнув змінити ситуацію. Але я хочу сказати, що це дійсно було не так. Того, що починаючи із 2011 року, практично будемо говорити, Після того, як я прийшла на цю посаду, рішенням від 2 червня 2011 року Яготинська міська рада звернулася до Кабінету міністрів України, Київської обласної державної адміністрації з клопотанням про передачу цілісного майнового комплексу пункту тимчасового розміщення біженців в місті Яготині, що перебуває в сфері управління Державної міграційної служби, з державної власності до комунальної власності територіальної громади в місті Яготині з подальшим переобладнанням комплексу гуртожиток та навчальні приміщення медичного училища, як це планувалося раніше. Тому що, як би там не було, на сьогоднішній день Чорнобильське медичне училище на території міста діє. Відповідь, ви самі розумієте, що ми одержали негативну. 20 березня 2014 року, рівно через місяць, коли у нас почалися події, почалися, як ви пам'ятаєте, вони з Криму. Рішенням теж сесії Яготинської міської ради ми звернулися до Київської обласної державної адміністрації з клопотанням ініціювати перед вищими органами державної влади передачу пункту тимчасового розміщення біженців в місті Яготині, який знаходиться у сфері управління Державної міграційної служби, сім'ям, громадянам України, в тому числі військовослужбовцям, які вимушені залишити місця постійного проживання в Автономній Республіці Крим. 24 березня 2015 року рішенням сесії міської ради, я хочу вам процитувати, вважаючи верхом цинізму будівництво приміщення для біженців з іноземних держав, маючи в той же час у власній державі майже мільйон внутрішньо переміщених осіб, наших співвітчизників, які, втративши власне житло, роботу та встановлений спосіб життя, вимушені покидати місце постійного проживання, ми звернулися до депутата Верховної Ради України Міщенка Сергія Григоровича. На превеликий жаль, всі ті документи, які направлялися, це будемо говорити рішення сесії міської ради, листи, вони залишилися без того висновку, без того результату, який би ми хотіли, того що є, будемо говорити, зобов'язання нашої держави перед Європейським Союзом, і поки що всі наші клопотання не знайшлися, не були задоволені. І тому в зв'язку з активізацією і будівництва, і тією ситуацією, яка виникає в місті, я звернулася до депутатів районної ради, до керівництва району направити відповідні листи клопотання до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, Президента України з питанням повторно розглянути доцільність розміщення пункту тимчасового розміщення біженців у нашому місті. Тому що якщо на сьогоднішній день брати події на Сході, події з учасниками АТО, то є дуже багато соціальних питань для своїх же громадян нашої держави, які б ми могли закрити саме використовуючи дані приміщення.